«Сторожова застава», «Джури», «Сині води» – цими та іншими творами Володимир Рутковський добре знаний серед читацької молоді. Фентезі авторства одеського письменника найбільше обожнюють підлітки. А починав Рутковський з поезії, яку тепер із задоволенням декламують маленькі читці.
Виглядаю тато наодинці, бо йому з роботи вже пора. Тато принесе мені гостинці, що я його у зайця відібрав. Та сьогодні не піду зустрічати, чомусь не весело мені. Кожен день гостинці носить тато, ні разу зайця не приніс.
Вибрала вірш «Вітряки». В ньому розповідається про старовинні жнива, про те, як вітряки, ніби якісь діди, оживали раптом на високих горбах. Я рекомендую усім читати вірші та книги у цього письменника.
Учасники конкурсу «Голоси» не просто читали твори Володимира Рутковського на сцені, а й приміряли на себе образи персонажів улюблених книг.
Она про приключения, про всякое мистическое, и мне такое нравится. Я Арстарх, і я дуже люблю наряджатися. Я хочу, щоб я була пухнастим та веселим котиком, але я допомічник відьми, Баби Яги, і не дуже мені поталанило в цьому житті.
18 квітня Володимиру Рутковському мало б виповнитися 86 років. Твори письменника завжди будуть жити, адже мають своїх відданих читачів, кажуть організатори конкурсу.
Це велика постать, я так вважаю, це наш класик дитячої літератури, класик, який майже все життя прожив і пропрацював в Одесі. Дуже любив Одесу, дуже любив Україну і любив саме українську Одесу.
Це досить відомий одеський письменник, і з такого великого ім'я ми хотіли розпочати. Це перший конкурс, який ми запроваджуємо в бібліотечній системі. Ідея полягає в тому, щоб кожен рік прославляти творчість відомих письменників Одеського краю, Одеського регіону, де діти своїми талантами, декламуванням віршів, цитати з книжок, а може інсценуванням будуть показувати і знайомитися з творчістю наших письменників.
Кращі з кращих учасників за результатами літературного конкурсу були нагороджені подарунками, книгами. «Голоси» отримають своє продовження. Одеські бібліотекарі мають намір щороку проводити конкурс читців, щоразу обираючи для декламації творчість нового одеського письменника.